Вітаю! Невеличкий звіт по шкарпеткам для захисників. Це от чотири пари готових шкарпеточок із залишків, які з ниточок, які надсилала мені Тетянка. От, і я вив'язала ось такі чудові шкарпеточки. Чудові там дуже були ниточки, мені сподобалось. Ці ось дві пари. Тут взагалі така якість ниточки, дуже приємна. Етикеточок не було, оце я знаю, що це Регія тут була, і ще на якійсь була теж якась німецька етикеточка. От, але ось ця пряжа бежева, тут методом Helix я в'язала, і вона дуже тактильно приємна. От, е, <clears throat> вив'язаний різними способами. Тут п'ятка підкова, так здається, чи французька, як там правильно її хто називає, от з клином підйому. І носочки в мене скрізь стрічкові, от, і закриваю я петля в петлю. Ось. І, а ось дві пари таких з клином підйому, і дві пари це тут резиночкою три на один. У мене нема блокатора, тому вони у мене сушаться так. І по стопі тут просто іде, а тут теж резиночка три на один, додала таку декоративну смужечку. І ось так. Всі а, ці зв'язані просто лицевою гладдю. Тут я додавала іще таку бобінну катушечну ниточку, ну, таких мені захотілося цупкіших. Щось мені так здалося, що ниточка тоненька і щоб були цупкіші. Трошки тут не співпадають. Це якраз остання пара, я її дов'язувала. Трошки тут не співпадають, як бачите, по кольорах, але, я думаю, не критично. От, вже не стала там підбирати сюди-туди, відрізати ниточку. Думаю, що тут по гомілки співпадають, а е, там не співпадають. І вже вчора Ще залишаються ниточки там, і я от підібрала таку кольорову гаму і вже вчора розпочала. Швидше все, це будуть жіночі шкарпетки, і підуть вони десь на благодійність. От, мож, ну, такі червоні кольори бордо не хотілося б навіть для захисниці. Тож, швидше за все, віддам на благодійність. Так, це щодо, і майже всі я вже вив'язала ниточки, ті, які давала мені Тетянка. От. А я збираю посилочку, буду готувати для наших захисників. Ось в мене тут зв'язано ще чотири пари шкарпеточок. От, це дві пари з Ярослава, це Артісан, а це Alize Comfort Socks. І е, от тут виходить чотири, і тут у мене чотири, так, вісім пар. І до мене долучається пані Ірина, яка в'яже ось такі шкарпеточки для сну з такої цупкої вовняної пряжі. До речі, їх можна і в берці, у кого там на розмір більше берці, ну вони трошки закороткуваті, мені здається. Більше розраховані як для сну. То тут ще чотири пари. І е, я буду відправляти ось цю всю гору, доведу до ладу, поскріплюю, підпишу, доперу, якщо щось там у мене ще, і буду відправляти у куди? І відправлятиму у фонд, мабуть, не фонд, а організацію «В'язана турбота». Якраз у них іде збір до двадцять другого листопада, і от мій внесок, тому пішла, доведу до ладу і відправлю.